Друзі, сьогодні у нас буде медитація в парку. Нехай вас не відволікають сильні шуми. Ми сьогодні будемо робити з'єднання із маслом ветівер. І зробіть зараз глибокий вдох, глибокий видох. Погружайтеся в аромат ветівера. Відчувайте його глибину. Можливо, для когось цей аромат може здатися солодким, для когось важким. Будь-які злакові, а він саме злаковий, вони мають трошки важкі аромати. Відчуйте зараз, можливо, важкість від цього аромату. І нам важливо відчувати важкість в тілі, що відчувати, що я в тілі. І це психосоматика тих, хто не вміє заземлятися. Важкість в тілі, зайва вага, артрози, болі. І відчуйте себе, зробіть асоціацію, начебто ви дерево. І це дерево є деревом сильної кореневої системи. Прям уявіть своє дерево. Відчуйте себе цим деревом. Дихайте. Відчувайте, як ви обнімаєтесь з цим деревом. Відчуйте дуже сильне коріння, яке йдуть дуже глибоко-глибоко в землю. І чим глибше йде коріння, тим більша кількість мікроелементів воно живить, тим більше воно може з'єднатися з водою, а вода знаходиться глибоко-глибоко в землі. І щоб споживати цю воду і не залежати від дощу, має бути дуже сильна коренева система, яка йде в глибину, підземні води. Відчуйте зараз своє з'єднання з цими підземними водами. Відчувайте це прямо зараз. Відчувайте одночасно стан свіжості. Це вода дуже холодна, яка глибоко-глибоко, відчуйте, ніби ви обливаєтесь. Відчуйте одночасно холод, коли ця вода йде по судинам і після неї тіло зразу зігрівається.
Відчуйте, що ветівер – це мікрокопія якогось великого сильного дерева родової системи. Людина – це також мікрокопія, як начебто у нас не може бути дві ноги, якими ми просто з'єднуємося з землею. У нас є багато меридіанів, через які йдуть потоки енергії. Відчуйте себе пронизаним цими меридіанами. Дихайте зараз. Відчуйте зараз, начебто вся ваша коренева система, яка сконцентрована в ділянці живота, дає силу, енергію, ресурс. Відчуйте, як ця енергія розсіюється у всі ділові сфери, як начебто зараз ви з'єднуєтеся з усіма вигідними пропозиціями, з наддостатком для того, щоб відчути ще більшу силу, владу, для того, щоб створити спадок для спадкоємців, інформаційний спадок, можливо, матеріальний спадок. Відчувайте одночасно відчуття, що я відчуваю зв'язок із самими сильними предками свого роду. І зараз приходить стан розслаблення, спокою, харизми, стійкості, впевненості, що б не сталося, я справлюся, я сильний. І тому я йду вперед, без всяких страхів. Я знаю, що завжди є підтримка від людей. Кожен з цих людей, знаю я чи не знаю, є мій рід, а я його нащадок по праву свого народження. Я уже маю підтримку від будь-кого із моїх предків. Якщо тільки я заберу своє почуття бути кращим, як вони, або приниження «я негідний, я недостойний, я не заслуговую». Нам не потрібно нікому нічого доказувати, вислужуватися, заслуговувати для того, щоб мати право на підтримку. Кожен з нас просто є, він уже народжений. І якщо я народжений, я уже частина родової системи на рівні людства глобально. Відчувайте зараз рух в тілі, як начебто соки, які зараз втягує дерево з центру землі, зараз входить в кожну клітину вашого тіла. Відчувайте наповнення, заземлення, коли земля – це і є основа, підтримка. І те, що повторює енергію землі у моєму тілі, це мої тканини, це мої кістки. Коли з ними все в порядку, значить все в порядку із контактом із землею. Дихайте зараз, переусвідомлюйте, вслухайтеся в звуки природи, вона прекрасна. І поставте зараз перед собою наймасштабніші цілі. Відчуйте силу в ділянці живота. Дихайте. І коли ви готові, відкривайте очі. Також ветівер – це ще про тих, хто не можуть завагітніти, народити. Це перші дві нижні чакри, і тому важливо наносити його на стопи, заземлятися, відчувати цю енергію, йти в глибину, перестати розбиратися із своїм родом, корінням, а просто зрозуміти, що в моєму роду є різні люди. І коли ви це розумієте, ви перестаєте з цим боротися. І ті, хто хоче піти глибше в енергію зачаття, зрозуміти, що це, як це і про що, запрошую вас у курс трансформації. Саме там ми на глибинному рівні розбираємо енергію зачаття, психосоматику зачаття. Там ми дивимося, йдемо в програми народження, І якщо для вас це важливо, переходьте за посиланням під цим відео в курс «Трансформація», в проект «Трансформація», де ви зможете змінити своє життя, налагодити усі сфери, відновити свої фінанси, відновитися матеріально, заземлитися, відчути життя усередині себе. І якщо ви готові щось змінювати, тоді чекаю на вас. Приєднуйтесь, друзі.